Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме із Полтавщини. І ось, дивіться. Ось ж наші козенятка. Ми вам давно їх не показували. Ось з ними все добре. Вони тут їдять сінце, е, п'ють водичку. Ну, ми їм приносимо. Ну, водичка в них з молоком розбавляється, тому що вони все-таки ще маленькі. І просто їм водичку не можна, але вона розбавляється. Ск- Скоро, до речі, в дванадцять годин я видаю всіх козей. Е, І водичку з молоком сюди їм принесу, вони всі будуть пити. Вони, вони випивають е, десь три черпака, черпак десь літра, випивають всі десь три літри. Їм досить, тому що деякі, коли випивають тільки половину, вони ще не допивають, вони вже, до речі, вони приучені, вони самі йдуть назад до себе додому. Тому що деякі, і коли вони ще не випили м, всю е, воду, вже е, йдуть до себе додому. Е, Мілка і Мілка і Моня, вони то вміють ходити, але е, е, Джон теж вміє, але його треба направляти. А Джек, він дуже сильно такий. м, Його направиш, а він вернеться назад. Його направиш, а він вернеться назад. Друзі, ось бачите? Ми тут а, можемо зараз відкрити, але кор- я не знаю, чи відкривати, тому що ми їх потім можемо не половити. Мені здається. Добре, відкриємо, а потім доженемо і ще й вкусня... і ще й потім ось скоро вкусняшки, тому що зараз е, десь пів дванадцятої. Ми скоро їм вкусняшки принесемо. Ось, друзі, вони вибігли. Вони, бачите, шукають свою водичку. Тобто молоко розбавлене водичкою. Але його немає. І ми випустили, так сказати, обхитрили їх. Друзі, і ви запитували, куди ми діваємо козине молоко? По-перше, ми видоїмо з цих козей десь півтори літри. Літра йде тим козенятам, щоб вони попили. І пів літри виходить цим козеняткам на розбавку з молоком поки що. Але скоро, думаємо, білку не дають, і тому що вони і два місяці доїмо. І думаємо, що будемо вже для себе молочко їхнє збирати. Дивіться, ось. Джончик. Ну-ка подивимося, він на мені щось оставив. Да, звісно, оставив.
Ну, добре, все. Заходьте вже додому, заходьте вже додому. У них тут все є. Вони б'ються, с- тут все, застряють у цій кормушці. Е, ідуть у хлів. Е, мекають. Знаєте, я цей. Е, е, ну, коли всі раніше такий прикольчик був, е, ем, коли кози мекають, е, е, тоді е, е, кажуть дме, ну таке. Е, і оце у нас е, десять козей кажуть дме. І, і ми кажемо всім їм не дме. І це так якось смішно, знаєте, ну, виявляється улибка, на, ну, посмішка на лиці. Зараз я заберу Білку і Моню. Моню і Мілку. Завжди забуваю, тому що все-таки десять козей, їх дуже важко запам'ятати. Я ще пам'ятаю навіть ті цапики, які в нас були. І квітки. До речі, оце сімка, це вже сімка третя чи четверта. Тому що о, вони у своєму роду родили таких же самих сімок, ще сімка, ще сімка, тому що першу сімку ми завели, була така коза з здоровенними, така вона була коричнева, з здоровенними е, рогами, вона мене завжди била. Вона родила сімку першу. Сімка перша родила сімку другу. Потім, коли сімка перша, її хоч не стало. Ну, тобто, е- все держиться завжди на шашлик. Коли ми вже на шашлик прибрали, тому що їй було три роки, та сімка стала вже сімкою, взагалі, сімкою. Та сімка, вона народила, але їй перебили ногу. І прийшлося її швидко прибирати, тому що вона дуже сильно мучилась. І тепер оця сімка стала сімкою третьою, але вона просто сімка, тому що тих сімок завжди споминати. Мені здається, що на, іноді мені здається, що цих сімок було навіть чотири. Тому що їх посчитати вже не можу. Ну, оце такий у нас рід сімок. І ми, коли козеня народжується, коли ту сімку стару ми прибираємо, це козеня стає не сімкою третьою або не сімкою четвертою, а воно стає простою сімкою, тому що воно тепер тут саме, най, ну, саме найбільше, вона тут, а конкурентів сімок її нема.
Добре, друзі, показав я вам своїх козеняток. Всім пока і всім добра. Ідіть на місце. Ідіть, ідіть, потихесенько. Кормуха з тої сторони стоїть. У нас тут їсти. Розмашився вже. Вкусняшка прийде через півчаса. Через півгодини. Іди, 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 іди.